Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Цієї ночі та над ранком росіяни випустили по Україні 452 засоби повітряного нападу, з яких наші захисники знищили 406. За даними повітряних сил, ворог атакував шахедами, ракетами типу «Іскандер-М», Х-101, «Іскандер-К» та Х-31. Зафіксовано влучання у 13 локаціях, падіння уламків у 19 локаціях. І про наслідки. Внаслідок масованої атаки у Києві троє рятувальників загинули, ще 27 отримали поранення, пошкоджені будинки, магазини, гаражі, будівля з гуманітарною допомогою та інша цивільна інфраструктура в кількох районах столиці. Під час російської атаки вночі київський метрополітен став прихистком для 24 тисяч людей, з них 2620 – це діти. Про це повідомили у Київській міській державній адміністрації. Комбінована атака військ Росії тривала понад 4 години. У цей час у метро переховувалися люди з маленькими дітьми та домашніми тваринами. Під час атаки було пошкоджено колії та кабелі на відкритій ділянці червоної лінії метро. Волинь атакували 15 дронів «Камікадзе» та 6 ракет. За останньою інформацією, під завалами в одній з квартир у пошкодженому будинку в Луцьку знайшли тіло хлопця. Зниклими безвісти були двоє людей. Наразі рятувальники продовжують шукати молоду жінку, яка мешкала разом із загиблим. Більше розкаже наша кореспондентка Вікторія Жуковська.
У Луцьку ніч вибухів забрала життя юнака. Його тіло рятувальники знайшли під завалами зруйнованого будинку. Обстріл почався близько другої ночі та тривав до п'ятої ранку. За даними мера Ігоря Поліщука, росіяни атакували місто 15 дронами та 6 ракетами. Постраждали 12 людей. Зруйновано багатоповерхівку, десятки автівок, школи, приватні оселі, об'єкти бізнесу та державну установу. На місці аварії працюють рятувальники. Лучанам, які втратили житло, надають тимчасовий прихисток у гуртожитку або компенсують оренду до 14 тисяч гривень щомісяця. Пошукові роботи тривають.
За оновленою інформацією від ДСНС Волинської області вже відомо про 27 постраждалих. Одну людину вважають зниклою безвісти. В Луцьку окупанти зруйнували, зокрема, звичайний готель, в якому були українські спортсмени. У Тернополі постраждали промислові та інфраструктурні об'єкти. 11 осіб постраждали. Як повідомили в ДСНС, шестеро з них – це вогнеборці. Львівщину атакували росіяни бойовими безпілотниками та крилатими ракетами. За інформацією від обласної військової адміністрації, обійшлося без жертв постраждалих. Росія також вночі атакувала Полтавську область. Троє людей травмовані. За даними від обласної військової адміністрації, у Кременчуцькому районі пошкоджено адмінбудівлі, склади кількох підприємств і кав'ярню. У Чернігові через російські удари постраждали четверо людей. Під завалами можуть перебувати ще люди. Про це повідомило Міністерство внутрішніх справ. Пошкоджені багатоквартирні будинки, дитсадок, об'єкти інфраструктури та промислове підприємство. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи.
Війна.
Цієї ночі наші захисники уразили аеродроми базування авіації противника та інші важливі військові об'єкти. Про це заявили у Генштабі. Йдеться про аеродром Енгельс, місце скупчення авіації противника, яке залишається після операції СБУ. Залишилося також уражено аеродром Дягілєва, де базуються повітряні заправники та винищувачі супроводом. У Саратовській області є влучання у 3 резервуари з пально-мастильними матеріалами. Там спалахнула пожежа. В Рязанській області працювала ворожа ППО. Є інформація про пожежу в районі цілі. Крім того, є ураження логістичного пункту 30-го мотострілецького полку 72-ї мотострілецької дивізії армії Росії на Курщині. 560 метрів залишилося росіянам до кордону Дніпропетровщини. Ворог просунувся в районі Троїцького, про це свідчать карти Deep State. Водночас, за даними розвідки НАТО, Росія не буде наступати на Суми та Дніпропетровщину. Високопосадовець НАТО пояснив, що не бачить розширення лінії фронту на півночі та північному сході від Сум. Проте, чи відповідає така заява реальному стану справ, у коментарі для FM Галичина розповів політичний експерт Олександр Антонюк.
Наразі війна має широкомасштабний характер і охоплюючи різні регіони України. Наприклад, у північній Сумщині російські війська захопили кілька сіл, наблизились до обласного центру, що створює нову загрозу для цієї області. Водночас на сході, зокрема в районі Покровська, ворог просувається повільно, лише близько 135 метрів на день, втрачаючи при цьому значну кількість особового складу. Ці приклади свідчать про те, що російська стратегія не обмежується окремими напрямками. Їхня мета – повне захоплення України як військовим шляхом, так і через спроби дестабілізації та капітуляції. Тому аналіз ситуації повинен бути комплексний, враховуючи всі аспекти та регіони. Зосередження уваги лише на одному секторі може призвести до недооцінки загроз і помилкових рішень. Необхідно мати цілісне уявлення про ситуацію, щоб ефективно протистояти агресії та забезпечити безпеку України.
І Росія розпочала наступ на деокуповану Малинівку в Запорізькій області. Про це повідомили аналітики Deep State. Ворожі штурмові групи до 7 осіб наступають з метою зайняти населений пункт. За першу добу ворог увійшов у сіру зону та просочився у лісосмуги східніше села. Ворог майже не застосовує техніку, пересувається на багі. Також йдуть і стрілецькі бої. По ворогу працює артилерія та дрони. Завтра штурмові дії, ймовірно, продовжаться. Росія за 3 місяці виробляє стільки ж боєприпасів, скільки весь блок НАТО за рік. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. І він зазначив, що Росії вдається підтримувати таке виробництво навіть зі слабшою економікою в 25 разів, ніж у НАТО. Країни-члени Альянсу повинні збільшувати витрати на оборону та готуватися до можливої російської агресії вже зараз. За словами Рютте, якщо держави не будуть діяти, то можуть опинитися під загрозою через 4-5 років.
У Росії є масштабні плани щодо окупації України. Країна-агресорка хоче захопити всю Донецьку та Луганську область восени, а також створити буферну зону вздовж північного кордону до кінця року. Про це заявив заступник глави Офісу президента Павло Паліса на зустрічі з журналістами у Вашингтоні. Пише Політіко. Щодо планів на наступний рік, Путін хоче окупувати всю Україну на схід від Дніпра. Росія також сподівається захопити Одесу і Миколаїв, що відріже Україну від Чорного моря. Як зазначає Політіко, незрозуміло, чи зможе Росія досягти цих цілей. Москва повільно просувається на полі бою, їм важко захопити великі території, як на початку Великої війни. Українська операція «Павутина» може стати поштовхом до миру. При цьому обидві сторони мають залишатися відданими ідеї Трампа зупинити кровопролиття і покласти край війні. Так вважає спецпредставник Трампа Кіт Келлог. У соцмережі X він наголосив, що сміливе лідерство та зухвалі дії можуть змінити характер поля бою. За його словами, так лідерство продемонструвала Служба безпеки України, Головне управління розвідки Міністерства оборони та міністр оборони Рустем Умєров. Операція «Павутина» все ж відчутно вдарила по стратегічній авіації Росії. Окупанти для нічної атаки на Україну підняли в повітря тільки 7 своїх бомбардувальників. Про це інформує Defense Express. Джерела розповіли, що ворог зміг задіяти в ударі лише 5 Ту-95 і 2 Ту-160. Водночас росіяни завантажили їх ракетами по максимуму. Раніше кожен бомбардувальник зазвичай запускав по одній-три ракети, а зараз в середньому по 5. Журналісти також звернули увагу, що частина ракет могла впасти на території Росії, тому загалом ракет, ймовірно, було більше. Востаннє схожу ситуацію спостерігали наприкінці серпня минулого року, коли 11 літаків Ту-95 запустили 77 крилатих ракет Х-101. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 16 до 30 градусів тепла. І от зараз за вікном маємо плюс 28. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть. О 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.